Щасливі та усміхнені юнаки та дівчата у вишуканому вбранні йдуть центром міста, наче червоною доріжкою знаменитих фестивалів. У цей день вони справжні зірки. Це традиційний парад випускників. Цьогорічне свято ювілейне.
Вперше ось такий парад випускників був в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Мені довелося тоді бути начальником управління освіти міста Рівного. І ми придумали це свято, і подивіться, як воно прижилось, і воно стало таким традиційним.
З квітами, фото та відеокамерами рідні та друзі вітають дітей та фіксують кожну урочисту мить на Майдані. Випускники про школу говорять уже у минулому часі.
Школа – це неоцінений досвід. І, чесно, я вже починаю сумувати вже в театрі, коли класний керівник говорила свою промову, і в неї, і в нас всіх на очах з'являлися сльози.
Той досвід, який я там отримав, я його обов'язково постараюсь використати у житті і бути насамперед не професіоналом якоїсь справи, а бути людиною. Тому що в наш час люди про це забули, на жаль.
Попри емоційне піднесення, випускники охоче діляться планами на майбутнє.
Хочу вступити до університету, ну, щоб все було добре, вийти звідти тим, ким я хочу, і працювати по професії. Ну і щоб Україна була вільною державою, і в ній не було ніяких війн, щоб вона не залежала ні так, як від Америки не залежала, від Росії не залежала, від Європи не залежала, ні від кого не залежала, щоб була самостійною незалежною державою.
Радісні переживання з випускниками розділили рідні та друзі, а також їхні вчителі.
За цих сім років ми настільки зріднилися. Я знаю всі їхні проблеми сімейні, я знаю їхніх батьків, я знаю родинні традиції, я знаю цих дітей з п'ятого класу. І серце сьогодні щемить через те, що бажаєш їм тільки найкращої долі, як рідна мати.
Медалістам особлива шана. Їх шикують у центрі Майдана Незалежності, щоб привселюдно нагородити. Правда, крім морального задоволення, жодних преференцій при вступі у виші вони не отримають.
Разом із ролі ми сьогодні будемо дев'яносто випускникам вручати золоті і срібні медалі. З них п'ятдесят п'ять золотих і тридцять п'ять срібних.
Випускників цього року майже стільки, як і в минулому. А от першокласників, за прогнозами освітян, буде аж на тисячу двісті більше. У масштабах міста це можна порівняти з появою ще однієї великої школи. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».